Задає питання люди в світі, чи потрібно вірити, любити, чи потрібно людям догодити, чи робити зло всім на світі. Ще не кожен знає, що спасасти усіх бажає, що його любов до всіх велика, і для тебе варта є молитва, варто, варто жити, варто всіх любити, варто Бога знати, Біблію читати. Сьогодні, друже, не барися, Всім навколо людям посміхнися. Бог тебе чекай, не вагайся, зволікать не варто, постарайся. boys